Друзі, всім привіт, вітанечко! Займаємося випилюванням дерев. У нас їх тут багато так. Хочемо поспилювати, а на місці пеньків зношу туди старі гілки сухі і хочу спробувати повипилювати, якщо, повипалювати. Якщо не вийде, щоб коріння там більше не росло з цих, з цих горіхів, то буду засипати селітрою, зав'язувати мішками, щоб вже точно тут нічого не було. Покажу зараз, що ми тут робимо. Ось наші такі пеньочки. Спиляли одного горіха і на місці, де я вже все поскладала всі ці сухі гілки, теж пеньки. Вчора тут випалювала. Ви знаєте, непогано вигорає. Хочу сьогодні теж ще допалити і е, побачимо, як воно буде, чи повністю вигорить, чи не вигорить. І на черзі залишається у нас ще ця така стара яблуня. Вона вже теж така геть сухенька, старенька, бо хочу великий садок на місці города. Хочу багато дерев фруктових. Потім покажу, що я повибирала, які дерева, і як я це все хочу розпланувати. Лежить тут мій інструмент. Вигрібаємо, бачите, скільки в нас цього гілля. А ми його так тут і не бачили, що в нас його стільки цих гілляк. Дуже багато сухого гілля. І оце все діло вже частину вигребли. І на це місце хочу пересадити малину, бо їй там на городі геть погано сухо. Хочу її, щоб вона була тут поближче все-таки, всі кущики фруктові, а там у нас буде садок. А тут будуть всі ягідні, і смородина, і малина, і лохина, все буде тут. Ось так все горить, палає, на жаль, не Росія, а тільки мої пеньки зі сміттям. Якраз це все гілля згорить, лишається такий хороший попіл, будемо використовувати його як добриво під малину, під ягідні кущики. Воно горить дуже швидко, все дуже сухе, не зрозуміло, скільки років воно там лежало, це гілля. Воно, його береш, воно в руках аж розломується все. Ці поки що повільно горить, а ці два вже такі добре кострище.
Ну, куди ти летиш?
От Неталі, повелитель огня. Бачите, як файно вона це робить. М. А ви там кажете, шугарінг, шугарінг, вон. Fire, блін. Fireplace. <laughs>
Тихенько.
Ну чо, як тобі шугарінг?
Ох.
Е, Ног, шугарінг ног трохи під.
Можна зажаритись, як пиріжок. Кицик, що це з тобою?
Вже тиждень, як суниця пересаджена. Да? Мішелька, як? Все добре? Мішеля? Все добре, да, моя хороша, да? Давай покажемо, яка тут у нас суниця виросла. Да, лапки показуєш, да? Тут є суниця така. Тут ще суниця така велика, крупна, гарна. Якщо все з суницею добре, їй тут дуже чудово. І Мішель тут любить лежати. Поливаємо мокренько. Мішелька тут біля нас. Да, Мішелечка? А так багато ще і квіточок, і ягідок на суничці. Щоб пересадити її, хоча була і спека, було правильним рішенням. Дивіться, які крупні ягоди на суничці. Десь чоловік мій зловив такого гарного метелика нічного. Потім випустимо його, такий він і великий, і гарнесенький. Подивимося, роздивимося і відпустимо. Люблю Поділля за, за природу і за клімат. Забуваю все розповісти, що тут літо починається на два тижні раніше. І набагато тут більше набагато сонячних днів, ніж у Києві. У нас за все літо, мабуть, днів п'ять було таких, що пасмурно і дощ. Такого, що просто пасмурно, в принципі, і не було. Якщо хмарно, то дощ. Який він гарнесенький. Мабуть, бражник якийсь гарнюнький.
Випускаємо.
Угу.
Полетів.
Ти бачиш, він в тіньок любить. Де він в сараї десь був, да?
Такий гарненький.
Да, такий величенький.
Такий пухнастий.
Бачу, він любить, коли темно. Лети, метелик. Літай. Давайте покладемо, да, він собі полетить, коли захоче.
І залишимо тут. Чому туди? Откуси немножко.
Вся вулиця задимлена.
Я худой.
<laughs> Йдемо в магазин. Любимо ввечері прогулятися. О, у нас десь там сонечко сідає. Любимо ввечері прогулятися. День наробишся, то ввечері якраз пройтися взагалі чудово. Це у нас така центральна вулиця. Зараз вам її трішки покажу.
Вона у нас така широка, по ній їздить маршрутка на Кам'янець. Нам тут спуститися до цієї вулиці буквально декілька хатів. Але в основному ми більше любимо їздити потягом. Тільки в нього щось дуже часто буває ремонт колій. Але нічого, це не саме страшне. От так ввечері взагалі чудово прогулятися. Хотіли до річки, але щось останніми днями комари трохи кусаються, то вирішили в магазин. Карінка морозива хоче. А ми так, ноги вигуляти. Прийшли в магазин. Такий він у нас невеличкий, далі є більший, але до нього далеко йти. Тут меншенький. І ми до магазину. У нас навіть нова пошта тут є. Арінка нарахувала чотирнадцять горлиць.
А ну, Аріна, розганяй.
Не треба.
Вони так гарненько сидять.
Да, не треба.
То точно їх чотирнадцять?
Дякую всім за перегляд. Ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. До зустрічі, бувайте!